Із початку року в Україні також підвищили мінімальну зарплату. От тільки сумчани дедалі частіше занепокоєні з цього приводу. Найбільше їх хвилює, чи вплине такий зріст доходу на суму субсидії. У ситуації розбиралась Марія Бульдович.
Мінімалка зросте, та чи не зменшиться від цього розмір субсидій? Таким питанням дедалі частіше задаються сумчани. Как думаете, повышение минималки повлияет на субсидию?
Я не знаю, я уже 4 месяца не могу ее получить.
Но они же будут считать. Человек будет больше получать, значит, ему меньше будут доплачивать, субсидию давать.
А как же, если в семье кто-то получал или тысячу, там 200, или 1500, а сейчас 3200, существенно изменится.
Все повысится, цены повысятся на продукты, на услуги. Я так считаю.
Ну, субсидии все равно же не отменят. Вот, хотя и минималка повысится. Это незначительное повышение.
У департаменті соцзахисту заспокоюють, цього року підвищення мінімальної зарплати на це ніяк не впливатиме.
Зараз в першому кварталі, якщо людина звертається за призначенням житлової субсидії, доходи враховуються за попередні, не попередні, а перші три квартали, перші 9 місяців 2016 року.
А від наступного року, якщо урядовці не змінять постанов, то нараховувати субсидії будуть за доходами вже 2017 року. Тобто підвищення мінімалки таки вдарить по субсидії в сезоні 2018-2019. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.